Ми з вами продовжуємо говорити про токсини і е, хотіла би поговорити про афлотоксин. Чому саме про нього? Тому що афлотоксин – це най, найнебезпечніший із всіх видів токсинів, із цих природних токсинів, який дуже розповсюджений, його дуже велика кількість. Це токсин, е, який виробляється пліснявою грибків. Це то, на що не звертають уваги е, наші цілі покоління бабусь, жінок, людей. Е, про що я говорю? Запліс... От хто себе впізнає? Запліснявів хліб. Відрізали шматочок, продовжуємо їсти. Запліснявів сир, це в супермаркетах так часто роблять. Відрізали плісняву, перемотали. Е, персик запліснявів, і біля нього теж персики запліснявіли. Ми взяли, обрізали, те, де нема плісняви, з'їли. Або варення, наприклад, да? Скільки разів таке бувало, чи консервацію, яку мама закрила, ми відкриваємо, а там пліснява, так ложкою прибрали і далі їмо. І це наша сама велика помилка. Довгий період часу у нас люди були дуже бідні, не, не вистачало їжі, їжу ніхто не викидав, тому що у нас є цей ген, да, який передався із Другої світової війни, і з Голодомору, ми голодні на їжу в цілому, тому їжа не викидалась. Але насправді ми собі таким чином робимо дуже-дуже неприємну е, історію, тому що цей афлотоксин, ми його не бачимо, а він проникає дуже-дуже-дуже глибоко. Тобто, якщо в банка запліснявілого варення, банка вся має йти в смітник. Якщо хліб десь хоча б одна цяточка плісняви, він має йти в смітник. На жаль, не голубам, не худобі, в ніякому разі, просто в смітник. А, зараз поясню чому. А, токсин цей, він дуже термостабільний, тобто якщо ми будемо піддавати такі продукти термос, термічній обробці, він нікуди не дінеться. І де найчастіше всього ми можемо зустріти афлотоксин, це, звичайно, в плісняві, яка, яку ми можемо навіть не бачити, але вона є, наприклад, на арахісі, на бобових, на зернових культурах, в горіхах, в кукурудзі, в комбікормах, якими годують тварин. Якщо тварин годують комбікормом, кукурудзою, в якому є пліснява, і цей афлотоксин, він буде проникати в молоко, в, в їжу, в м'ясо, в саму структуру, і ми будемо таким чином його також вживати. Його достатньо велика кількість, тому, щоб собі допомогти, ми маємо звертати увагу на плісняву і використовувати їжу сертифіковану. В Є С та в Америці контролюється афлотоксин в їжі, в Україні він теж контролюється, але значно гірше, тому що не всі, наприклад, локальні маленькі підприємства мають таку, таку діагностику лабораторну, яка перевіряє на афлотоксин. Так само це стосується і біоактивних різних добавок, вітамінів, мінералів. Якщо десь сировину якусь придбали, якийсь, наприклад, псиліум придбали, а він з пліснявою, з афлотоксином, Ви будете це вживати і не будете знати про це. Наприклад, Ен Ес Пі, чому я так за Ен Ес Пі говорю? Тому що Ен Ес Пі перевіряють кожну партію сировини на афлатоксини, на грибок, на плісняву і не допускають до свого виробництва нічого із токсинами. Тому, звичайно, такі великі компанії, виробники, які за свою репутацію хвилюються, вони перевіряють. Наша задача купувати, в сухофруктах дуже багато токсинів, афлатоксинів. Наша задача купувати це сертифіковане, запаковане, щоб пакування зберігало відсутність проникнення вологи і щоб не утворювалась пліснява. Це дуже важливо купувати горіхи, сухофрукти, бобові різноманітні, арахіс той самий, не просто на якомусь стихійному ринку, де аби дешевше. Це дуже важливо. Чому так говорять за афлатоксин, і я саме про афлатоксин говорю? Тому що це просто із всіх видів токсинів найнебезпечніший токсин, який є мутагеном, канцерогеном і має високу гепатотоксичність. Тобто він призводить до раку печінки, він а, руйнує печінку. І особливо у тих людей, у кого вже були гепатити різних типів, у кого вже печінка трошки постраждавша, у кого підвищення Л Т, А С Т, білірубін, Г Г Т, у кого печінкові проби підвищені. Тому дуже-дуже обережно і ретельно. І, в принципі, вплинути на нього, якщо ми не бачимо, не знаємо, ми не можемо. Але ми маємо працювати із своєю печінкою, з фазами детоксикації, для того, щоб його за допомогою детоксикації теж печінка змогла виплюнути з нашого організму. Був такий випадок в, був такий випадок в Китаї. В Китаї велику кількість, якось, знаєте, типу, в, велика кількість була раку печінки, і коли почали це вивчати, зрозуміли, що це із-за афлатоксину, який був в рисі. Тобто рис теж містив велику кількість афлатоксину, був запліснявілий. І от китайці хворіли на цей рак. І ну, що зробити? Мало що можна зробити. І це я чесно читала ці дослідження, коли вивчала продукцію Natural Sunshine, саме про хлорофіл. І от ці китайці, вони скупили хлорофіл, рідкий хлорофіл, і вживали його, тому що і показали дослідження, що ті, хто вживав на регулярній основі хлорофіл рідкий, то метаболіти в сечі ось цього афлатоксину значно зменшувались, тобто було, йшло зменшення. Ось, тому як ми можемо собі допомогти? Працюємо з фазами детоксикації, використовуємо хлорофіл, намагаємося максимально очами, що можемо побачити, не вживати ніяку плісняву, боронь Боже, не відрізати і потім їсти. Це стосується і гнилого, і поцвівшого. Зараз дуже багато фруктів поцвівших, та сама і малина, і І персики, я в мене просто персики перед очима, бо я бачу цей ящик, як персик такий махнатий лежить весь в, в плісняві, піднімаєш його, а біля нього теж все в плісняві, так от обрізали, обрізали і пішло на компот. На компот ні, тому що е, на варення ні, тому що він термостабільний. І, звичайно, цей токсин дуже-дуже гепатотоксичний для печінки дітей. Вона ще, вона ще не працює так сильно, як наша доросла печінка. Діток, боронь Боже, пліснявою не годуйте, ніякого обрізання сиру чи обрізання хлібу, просто дуже-дуже ретельно передивлюйтесь, що ви даєте своїм дітям. Ось, ну, в принципі, процес детоксикації цей токсин проходить приблизно такі, як і всі інші токсини. Активація на першій фазі детоксу, конюгація, друга фаза детоксу і виведення, третя фаза детоксу. Це якщо дуже-дуже грубо і дуже коротко. Але я просто хотіла зробити такий от жирний, знаєте, знак оклику на бензопирені, на афлотоксині. Звичайно, тут можна на кожен вид токсину окремо знімати відео, про ліки сказати, про наш парацетамол, ібупрофен. Ібупрофен не так, як парацетамол, парацетамол найгірше, про паління, про, про пластик, про якісь різні канцерогенні історії, які ми вживаємо, вдихаємо. Ось, тому не панікуємо, просто працюємо із системою детоксикації.